Середа другого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. З книги Буття читання. І сказав Каїн до Авеля, свого брата: «Ходімо-но в поле». І коли вони були в полі, Каїн напав на Авеля, свого брата, і вбив його. Тоді Господь сказав до Каїна: «Де Авель, брат твій?» Той відповів: «Не знаю, хіба я сторож брата мого?» А Господь промовив: «Що ти вчинив? Ось голос крови брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти від землі, що відкрила свої уста, щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона вже більше не дасть тобі свого врожаю. Втікачем і волоцюгою будеш на землі. І сказав Каїн до Господа: кара гріху мого занадто велика, щоб її винести. Проганяєш оце мене сьогодні з цієї землі, і від лиця мого мушу ховатися, і втікачем та волоцюгою маю бути на землі. І перший, хто мене зустріне, вб'є мене. Тоді Господь сказав до нього: якщо хтось уб'є Каїна, то зазнає помсти всемеро. Та й поклав Господь на Каїні знак, щоб не вбив його той, хто зустріне його. З книги Приповідок читання. Мій сину, слухай уважно мудрости моєї, прихили вухо твоє до розуму мого, щоб ти зберіг собі розсудок, і щоб наука уста твої зберегла. Бо мед із уст чужої жінки капає, і бесіда її масніша від олії, але скін її гіркий, немов полин, і гострий, наче меч двосічний. Ноги її не сходять до смерти, кроки її простують до Шеолу. Стежки життя вона не знає.
І хода її непевна, їй до того байдуже. Отож, сину мій, слухай мене, не відступай від слова уст моїх, відсторони твою путь геть від неї, не наближайся до дверей її дому, щоб не довелося віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним, щоб не наважилися твоїм добром чужинці, щоб труди твої не переходили в чужий дім, щоб не стогнав ти по тому, як тіло твоє і твоя плоть змарніють, щоб не казав, чом же я науку ненавидів, серце моє погордувало докором. Я голосу вчителів моїх не слухав, і до наставників моїх не нахиляв я вуха. Я мало не потрапив у крайнє лихо поміж зборищем громадою. Пий воду з твого винозбору, воду, що п'є із власної криниці. Від Марк Матея Святого Євангелія читання. І поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Та коли первосвященники і старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього: «Хіба не чуєш усього, скільки то свідчать на тебе?» А він не відповів йому ані одне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначний в'язень, що звався Варава. Але коли вони зібралися, Пилат каже до них: «Кого бажаєте, щоб я вам відпустив? Варава чи Ісуса, що зветься Христос?» Знав бо він добре, що вони з зависти видали його. І коли він сидів на судилищі, його жінка прислала йому сказати: «Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі уві сні багато витерпіла заради нього». Та первосвященники й старші намовили народ просити за Варавву, а Ісуса видати на смерть. Заговорив правитель і сказав їм: «Кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам?»
Ті відповіли: Варавву. Каже до них Пилат: а що маю робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі відповіли: нехай буде розп'ятий. Спитав він: що злого учинив він? Вони ще більше заходилися кричати: нехай буде розп'ятий. Пилат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більшає, узяв води й умив перед народом руки та й каже: я невинний крови праведника цього, ви побачите. Увесь же народ відповів, кажучи: кров його на нас і на наших дітях. Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття. Коментар. Слово, дорогі мої, яке ми щойно почули, впроваджує нас в таємницю спасіння. Спогляньмо на Ісуса, намагаємося бути поряд з Ним. Що може переживати людина в такій ситуації, коли вона відкинута усіма близькими, з усіх сторін обкладена брехнею, фальшивими свідченнями? Спогляньмо на Ісуса, якого привели до Пилата. Римський прокуратор намагається знайти компроміс в цій ситуації, щоб не підставити себе, свою репутацію, свою владу і вплив. Як я себе поводжу, коли виникає вибір між істиною і моїм суспільним комфортом? Пилат знав добре, що вони з зависті видали його. Більш того, дістав ще підтвердження того від своєї дружини. Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі у вісні багато витерпіла заради нього. Можливо, цей знак хиткий, незначний, однак стимулює Пилата стати на захист Ісуса, хоча й через свої власні побоювання робить це не дуже радикально чи послідовно. Заговорив правитель і сказав їм: кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам? Ті відповіли: Варавву. Каже до них: а що маю робити з Ісусом, що зветься Христос? Усі відповіли: нехай буде розп'ятий. Уявімо собі, дорогі мої, розлючений натовп, який бажає смерті невинного, бажає розп'яття того, кого ще тиждень назад прославляли, кого шукали, щоб він допоміг їм у їхніх потребах. Пилат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більшає, взяв води і вмив перед народом руки. Та й каже: я невинний крови праведника цього, ви побачите. Цей жест Пилата не знімає з нього відповідальності за всю трагедію того дня. Придивімося до своїх вчинків, реакцій і жестів. Чи в ситуаціях конфліктних ти не перекидаєш відповідальність на інших, оправдовуючи себе? А так часто в сповіді, дорогі мої, замість оскаржити себе, ми оскаржуємо інших. Замість бути для себе прокурорами, а і для інших адвокатами, то ми чинимо навпаки, себе оправдовуємо навіть при сповіді. І трохи історії біблійної. Ісус перед Синедріоном. Йосиф за прізвиськом Каяфа обійняв посаду первосвященника у вісімнадцятому році нашої ери. Зазвичай первосвященники утримувалися на посту рік від сили два. Каяфа ж став абсолютним рекордсменом. Свою посаду він обіймав цілих вісімнадцять років. Для євреїв того часу первосвященник був духовним лідером, але цим його роль не обмежувалася. Окрім цього, первосвященник ще й очолював Синедріон, найвищий орган місцевого самоврядування. Саме по собі слово «Синедріон» грецьке, означає воно «рада». До складу ради входила сімдесят одна людина, всі вершки єрусалимської знаті, первосвященник, члени його сім'ї, старші священники, шановані городяни, авторитетні знавці священного писання. Навряд чи в розгляді Ісусової справи брали участь усі до єдиного члени Синедріону. Уранці починалося велике свято Пасхи, а на дворі стояла ніч. Швидше за все, судді обійшлися необхідним кворумом у двадцять три або дещо більше людини.
Взагалі, засідання ради мали проходити в спеціальній кам'яній будівлі, зведеній поряд з храмом, або навіть на території самого храму. Цього разу засідання було проведене в Каяфи в палаці.
Тома Кемпійський. Духовні настанови. Наскільки покірним хтось стане у серці і більше віддасться Богу, настільки мудрішим і спокійнішим він буде в кожній речі. У Святому Письмі треба шукати правди, а не красномовності. Святе Письмо треба читати в тому душі, в якому воно написане. Ми повинні шукати у Святому Письмі радше користі для себе, ніж гарної мови. Так само радо маємо читати побожні й прості написані книжки, аніж велемудрі і глибокомудрі. Нехай тебе не баламутить повага письменника, чи він мало, чи багато освічений. Хай лише любов до чистої правди заохочує тебе до читання. Не питай, хто це сказав, але вважай на те, що сказано. Бо дуже часто і мене запитують, хто там сказав, чому чи я не вказав. Дорогі мої, теж всього не пам'ятаю, хто це сказав, бо для мене важніше, що сказано. Люди минаються, а Господня правда триває повіки. Псалом сто сімнадцять, два. Бог промовляє до нас різними способами, без огляду на особи. При читанні чи слуханні Святого Письма не раз стає нам на перешкоді наша цікавість, коли хочемо зрозуміти і витлумачити ті місця, в яких треба би просто піти далі. На все свій час. Сьогодні не розуміємо, зрозуміємо іншим разом. Якщо хочеш мати користь із читання, читай із покорою, в простоті серця, з вірою, і ніколи не бажай собі добути слави вченого чи розумного. Радо питайся мудріших людей і в мовчанні слухай їхніх слів.
Не старайся повчати когось, того, хто тебе про це не просить. Не погордуй притчами старих людей, бо не без пуття їх говориться. Як тільки людина чогось недоладно бажає, зразу ж стає їй неспокійно на серці. Гордий і захланний ніколи не має спокою, вбогий і покірливий у дусі заживає глибокого миру. Людина, яка ще не заумерла для себе геть чисто, хутко попадає у спокусу, і навіть у дрібничках і мар... марних справах дається перемогти. Нерозумний і такий, що певною міру ще тілесний та схильний до змисловості, нелегко може остаточно відірватися від земних бажань. І тому він не раз сумно почуває себе, коли від них відвертається, як цей багатий юнак, якому Христос запропонував продати все й піти за ним. Та й будь-чого сердиться, коли йому щось не вдається. А коли досягне того, чого бажає, зараз непокоїть його недобра совість, тому що дав волю своїй пристрасті, а вона ніяк не веде до того спокою, якого він шукав. Так то правдивий спокій добувається тим, що ведеться боротьбу з пристрастями, а не з тим, що їм догоджується. Тому нема спокою в серці змислового чоловіка, ані в того, хто віддався світовим справам, а тільки в душі того, хто ревний і духовний. Ми бачимо, олігархи ніколи не скажуть собі вже досить, як і цей євангельський багач, в якого земля вродила щедро. Розберу мої стодоли, збудую більше, їж, душе моя, пий, веселися, маєш на багато років. Тільки душа не цього хотіла. Безглузда та людина, що покладає свою надію на людей або на створіння. Не соромся з любові до Ісуса Христа служити іншим і на цьому світі показуватися вбогим. Не покладайся на себе самого, а всю свою надію покладай на Бога. Роби, що тобі належить, а Бог допоможе твоїй добрій волі. Не надійся ні на своє знання, ні на свій хист якогось чоловіка, але радше на ласку Божу. Якщо Бог мені допоможе, все зможу з тим, хто мене скріплює.
Він покірливим допомагає, а упокорює тих, що надіються на себе. В один момент все втрачаємо, завалюється те, що ми самі набудували, а потім Бог винуватий. Не хвалися багатством, якщо воно є у тебе, ані приятелями, тому що вони заможні. Хвали, <clears throat> хвалися Богом, що все дає, а над усе бажає дати себе самого. Не пишайся ні ростом, ні красою тіла. Всяка така недуга може його зів'ялити і опоганити. Не любуйся своєю вправністю чи своїм талантом, щоби не попасти у неласку Бога. Його дар – усе те, що маєш доброго з природи. Це ж не твоя заслуга. Не вважай себе кращим від інших, щоб часто не показався гіршим перед Богом, який знає, що є в людині. Тому так часто ми беремося судити інших, бачимо гріхи інших, своїх не добачаємо. Чужі гріхи судити рвемося, а якби почали від своїх, то до чужих би не добралися. Не чванися добрими вчинками, бо Бог судить інакше, ніж люди. Йому не раз не подобається те, що людям до вподоби. Коли щось добре в собі маєш, то щоб зберегти покору, думай про інших ще краще. Не зашкодить тобі, якщо поставиш себе нижче від усіх. Значно гірше, якщо вважаєш себе вищим, хоч би від когось одного. У покірної людини спокійно на душі, а в серці гордого раз у раз заздро та гірко. Та що мене там обходить, хто щось сказав? Це його бачення. Людина має право думати, казати. Її Господь не забирає цього права. А ми там вже обурюємося, бо хтось сказав не так, як ми це вважаємо. А хіба він зобов'язаний думати так, як ми, чи говорити так, як ми? Не кожному чоловіку відкривай своє серце, Сираха вісім дев'ятнадцять, але май справи з розумним і богобоязливим. З молодими і чужими людьми рідко приставай. До багачів не підлещуйся і не квапся показуватися перед вельможами. Приставай з покірливими і простими, з побожними і праведними. Розмовляй про те, що наводить на добро.
Не запризняйся з ніякою жінкою чужою, але загалом усіх добрих жінок приручай Богові. Бо ми там кажемо дружба. Трудно, щоб дружба між чоловіком і чужою жінкою не переросли в щось інше. Бажай сподобатися тільки одному Богові і ангелам Його, а ухиляйся від знайомства з людьми, якими непотрібними. Любити треба всіх, але дружити з ними недобре. Не раз буває так, що малозначна особа завдяки добрій славі блиском сяє, а зблизька глянути на неї перед очима темно. Про таких Христос сказав: гроби побілені. Зверху виглядають добре, а всередині повно ніг гнилю. Ми не раз гадаємо, що подобаємося людям нашим братанням таким, але цим насправді не подобаємося їм, бо вони бачать у нас недобрі звички.
Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої, не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, очисти мене беззаконня, я знаю гріхи, очисти мене. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу!